У центрі Тбілісі відбувається масштабна акція протесту. Грузини не визнають результатів парламентських виборів, які минули цієї суботи. До стін парламенту вийшло кілька тисяч людей. Частина з них взяла з собою прапори Грузії, а частина – прапори Європейського Союзу.
Мы хотим в Европу. Они нас тащат в Россию. Мы Россию не хотим. Мы помним Россию, мы помним их дружбу. В кавычках. Какие они наши друзья.
Они очень часто пугают э, грузинская мечта, что если не они, то придет война и будет как у нас в Украине.
Да, точно, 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 точно.
Конечно, как в Украине, как в Украине. Спасибо скажите Украине, что так у нас свобода здесь, в Грузии.
Спасибо Украине. Спасибо Украине.
Ми боремось за свободу, за європейську Грузію. І європейська Грузія переможе, бо я тут. Моя країна окупована Росією. Росія – країна-терористка. Ми не хочемо Росії, ми хочемо до Європи, бо це наша ідентичність.
Опозиція на чолі з президенткою Саломе Зурабішвілі вимагають повторних виборів. Про те, щоб цього разу їх організувала міжнародна адміністрація. Опозиційні коаліції, які прийшли у парламент, відмовились від майбутніх мандатів. Також заявили про масову фальсифікацію виборів.
When the will of the
Це випадок, коли, по суті, уряд взагалі не проводив виборів, бо воля грузинів переважає над волею олігарха, і це саме той випадок. Звичайно, іноді на це потрібен час, і ми будемо боротися до кінця за нашу свободу, за наші історичні прагнення, які передбачають бути частиною цивілізованого світу.
civilized world.
Говорят, что экономика поднялась, но люди не чувствуют. Чувствуют только высшие, вот, стоящие органы, так сказать. Мы хотим изменений, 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 чтобы как-то изменилась наша жизнь. К хорошему, не плохому, а к хорошему. Мы тридцать пять лет назад здесь воевали от, от Советского Союза, а приходится обратно то же самое, тянут туда же, в Россию. Не хотим.
Ми стоїмо тут, щоб захистити наші голоси, які були сфальсифіковані провладною партією. двадцять сьомого жовтня ми прокинулись у Білорусі, і ця провладна партія перетворилась у грузинський страшний сон. Ми стоїмо тут, щоб показати всьому світу, що ми не Росія, ніколи нею не були, і що наш кінцевий шлях – Європейський Союз. І ніколи, ніколи не Росія.
The protest will continue until
Протест триватиме до урядових змін. Ми не знаємо, як це буде, але сподіваємось на краще, що вони підуть мирно, бо ситуація для людей стає критичною.
situation is getting dire.
Акція протесту тривала кілька годин, після чого її оголосили закритою. Щоб знати більше про ситуацію в Грузії, дивіться та читайте соціальні мережі «Суспільне новини».